Вітання! Сьогодні глянемо на англійську лексику природи. Ну, за матеріалами одного навчального відео.
Так, спробуємо розібратися, як ці слова допомагають описати світ.
Саме так. Мета не просто список слів, а, скажімо, відчути, як вони малюють картинки. Готові до такого швидкого занурення?
Завжди готовий.
Чудово. Ну тоді почнімо з того, що над нами. От джерело нам показує сонце. Яскраво світить, так?
Ага. Sun is shining brightly, і ще ж місяць та зорі вночі з'являються.
Звісно. Хмари, куди ж без них, а ще, до речі, там комети згадуються.
О, так. Comet is moving fast. І веселки, пам'ятаєш, після дощу?
Точно, rainbow appeared as soon as it stopped raining.
І от що добре в цьому джерелі, слова ж не просто так даються, вони одразу в контексті.
Маєш на увазі як чисте небо?
Саме так. The sky is clear. Або ота веселка після дощу. Такі фрази, ну, вони допомагають краще відчути слово. І запам'ятати, звісно.
Абсолютно погоджуюся. Це ефективно. Добре. Від неба до землі. Що в нас тут? Поля.
Так, де вівці пасуться. Sheep in the field.
Гори.
Ага, цілий хребет вдалині. Range of mountains.
І пагорби теж.
І цікаве порівняння там було, пам'ятаєш?
Про те, що на пагорби легше піднятися. Hills are easier to climb than mountains.
Так. І долини з селами Village in the Valley. Навіть скелі є.
Ой, та скеля з вовком. Wolf is standing on the edge of the cliff. Досить драматично, правда ж?
Дуже наочно. І це порівняння пагорбів і гір, воно ж показує, як мова прагне точності, навіть в таких описах.
А ще ж унікальніші речі згадуються.
А вже ж, каньйони, наприклад. Там річка тече, кактуси ростуть.
River flowing through the canyon. Ага. І вулкани, що лаву вивергають. Volcano has been erupting. От бачиш одразу зв'язок. Географія, клімат і вже спеціальна лексика потрібна. Логічно. Ну добре, земля – це не лише камінь, а вода. Її ж багато згадується.
Отак. Річки, де човен пливе.
Boat is sailing down the river. Озера для риболовлі. Fishing in the lake.
Ставки. Вони менші за озера. Pond is smaller than a lake. Струмки іще є.
Так, через які тваринки бігають. Animals are running across the stream. Ну і гіганти океани.
Ті, що з 70% землі вкривають. Oceans cover around 70%. І моря, звісно. Пляж, хвилі.
Beach, waves in the sea. Мені ще сподобались водоспади в джунглях
Waterfall in the jungle. Так.
і лагуни з фламінго, екзотика.
І знову джерело показує зв'язки. От острови, вони ж оточені водою.
Island is surrounded by water. Ага. А навколо у них часто, ну, коралові рифи. Coral reefs. І який контраст? З одного боку лід, льодовики, що постійно рухаються, glaciers are always on the move, і айсберги від них відколюються.
А з іншого – оазиси в пустелі, куди верблюди йдуть.
Життя.
Camels have finally reached the oasis. Виходить, вода вона і творить, і руйнує, і життя дає.
Саме так.
А де вода і земля, там, звісно, і рослини. Починаючи з простого трава,
Яку вівці їдять. Grass, sheep eating.
дерева з листям,
Tree, leaves.
польові квіти бачила – wildflowers.
Ага. І специфічніші ялиця, під якою криль ховається.
Точно, rabbit under the fir tree. Кущі теж є – bushes.
Гриби згадуються, які збирають. Ну і цілі екосистеми, ліси.
Forest, many plants and animals live. І джунглі, jungle has much vegetation. Пальми ще.
Ті, що люблять тепло. Palm trees love warm climates.
І кактуси в каньйоні, знову ж таки.
Так, cacti in the canyon. І от що важливо, мені здається, джерело ж не просто список дає, воно групує все це. Пустелі – найсухіші місця.
Deserts are the driest places.
Савани, де багато тварин, але мало дерев.
Savanna, many animals, few trees.
Ліси, джунглі, навіть рослини біля ставка показані – рогіз, латаття.
О, так. Cattails, lily pad. Water lily.
Це показує, як лексика відображає цілі середовища.
Екологічні зв'язки, власне.
Ну що ж, ми справді так швиденько пройшлися по величезному спектру слів – від неба до рослин, від гір до струмків.
Все з цього джерела, так.
І все це багатство слів.
І от найцікавіше, як на мене, бачити, як ці окремі елементи, ну, ці слова «вода», «земля», «рослини», як вони складаються разом, щоб описати вже складні системи.
Ліси, пустелі, савани.
Саме так.
І знання цих слів, їх відтінків – це ж ключ, щоб не просто казати «природа», а малювати її, робити опис живим, точним.
Це правда. Наостанок така думка. Просто уявити. А скільки з усього цього, ну, скажімо, гори, річка, дерева, хмари, скільки їх можна побачити одночасно в одному пейзажі? Цікаве питання.
Це просто нагадує, наскільки багатий і різноманітний світ навколо. І як навіть такий короткий словник може це відобразити.